Члени комітету, ми знаходимося в приміщенні Чернігівської дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою міста Чернігів, вулиця Кирпоноса, сорок, студія. Я заступник голови комітету конкурсних торгів Борщ Володимир. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на годиннику десята година засідання проходить в онлайн режимі. Розпочинаємо розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі, ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначеності, ремонтування та технічне обслуговування машин для підрахунку купюр. Код згідно Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять тридцять три дванадцять один, кількість сімдесят послуг. Оголошення, для, оголошення про проведення процедури закупівлі було розміщено на веб-порталі повноваженого органу з питань закупівлі номер триста тридцять п'ять від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оголошення номер сто дев'яносто п'ять дев'ятсот сорок шість. Згідно реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів на закупівлю, ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначеності, ремонтування та технічне обслуговування машин для підрахунку купюр було надано дві пропозиції. Відкриваємо їх в порядку надходження. Пропозиція конкурсних торгів. ФОП Першин Олександр Іванович, Україна, місто Київ, вулиця Курська, вісімнадцять, квартира сімдесят три. Реєстр документів. Пропозиція конкурсних торгів. Копія паспорта, паспорта, копія про, про присвоєння ідентифікаційного номера, довідка про
Довідка про наявність у учасника цеху майстерні обладнання, довідка про чисельність та кваліфікацію персоналу, довідка про досвід виконання аналогічних робіт, довідка про відсутність при притягнення до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення, довідка про відсутність реєстрації в офшорних зонах, довідка про відмову надання винагороди з метою впливу на результати процедури закупівлі, довідка про відсутність притягнення до відповідальності, довідка, що фізична особа не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі, довідка про стосунки, про відсутність стосунків з іншими учасниками процедури закупівлі, копія свідоцтва про державну реєстрацію фізичної особи підприємця, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, довідка про заборгованість перед банком, копія довідки про визначення кваліфікаційних даних, копія довідки про взяття на облік платника податків, копія свідоцтва платника єдиного податку, копія квитанції про сплату податків, основні умови договору про закупівлю, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються органами Д Ф С.
Загальна вартість пропозиції сім тисяч вісімсот двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. сім тисяч вісімсот двадцять вісім сімдесят. Наступне ТОВ «Техносервіс», місто Київ, вулиця Василенко, сім А. Реєстр документів.
Пропозиція конкурсних торгів, довідка про наявність цеху майстерні обладнання, довідка про чисельність та кваліфікацію персоналу, довідка про відсутність реєстрації в офшорних зонах, довідка про відсутність притягнення до відповідальності, довідка про досвід виконання аналогічних робіт, довідка про відсутність притягнення до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель злочинів, корупційного злочину, довідка про відмову надання винагороди з метою впливу на результати процедури закупівлі, довідка про стосунки з іншими учасниками процедури закупівлі, свідоцтво про державну реєстрацію, довідка з єдиного державного реєстру, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, довідка банку про відсутність кредитної заборгованості, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, протокол зборів засновників підприємства, статут зі змінами та доповненнями, основні умови договору про закупівлю.
Загальна вартість пропозиції десять тисяч триста тридцять дві гривні. нуль нуль копійок. Оцінка переможця відбудеться протягом двадцяти днів з дня розкриття пропозицій. Слідкуйте за графіком онлайн трансляції на сайті Укрпошта. Прошу розписати в протоколі розкриття. Всім дякую за увагу.